Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Партизани руху "Атеш" паралізували залізничне постачання росіян на Запорізькому напрямку. Диверсію влаштували на залізничній лінії між населеними пунктами Сафоново та Новоолексіївка. Це тимчасово окупована Херсонщина. Відео з пошкодженнями релейної шафи підпільники опублікували в телеграм-каналі. Ця ділянка має критичне значення для постачання військових вантажів на запорізькому відтинку. Робота партизанів спричинила зупинку постачання військових вантажів і палива, що прямували у бік Мелітополя, ключового логістичного вузла окупантів. І з нами на прямому зв'язку Дмитро Пелих, начальник відділення комунікації 118-ї окремої механізованої бригади, капітан. Пане Дмитре, наші вітання.
Вітаю вас з південного напрямку.
Раді вас бачити. Чи могли би описати оперативну ситуацію на тому відтинку, за який відповідальні ви і про які ви знаєте найбільше?
Насправді ворог зараз оговтується, адже кілька днів тому робив спроби наступу в районі населеного пункту Оріхова, зокрема на Малу Токмачку, і зазнав нищівного розгрому, власне, який завдала 118-та окрема механізована бригада. І останні кілька діб діє виключно малими штурмовими групами. В групі від одного до максимум там трьох штурмовиків. Діють зазвичай в темну пору доби або в сіру зону. От, таким чином просуваються до наших позицій, аби виявити якісь прогалини в нашій обороні, от, або з метою демаскування наших позицій, наших спостережних пунктів. І як тільки, чи якщо їм це вдається, відповідно діють всіма наявними засобами. Тобто намагаються цю СПшку, бліндаж знищити вогнем артилерії, мінометним вогнем, а також <clears throat> досить багато використовує FPV-дронів, в тому числі на оптоволокні. От, щодо механізованого штурму, який відбувся кілька днів тому, це, скажу так, на цьому відтинку фронту напевно, вліто це найбільший, протягом літа, це найбільший такий механізований штурм у ворога, зокрема в нашій зоні відповідальності. От, ворог задіяв танк, 4 БМП та 7 багів. І, власне, Військовим 118-ки вдалося знищити танк, 3 БМП, 4 баги. Загалом ми задвохсотили 38 окупантів, ще троє отримали поранення. От, з нашої сторони не постраждав жоден військовий, тобто навіть не отримав поранення, хоча і піхота теж вступала в бій.
Насправді це дуже хороша новина. Хочеться тут, як то кажуть, постукати по дереву. Пане Дмитре, нехай таких успішних операцій буде якомога більше, тому що найцінніше – це наші люди. Пане Дмитре, кілька слів про те, як змінюється тактика ворога. Ви вже про це сказали, але якщо прослідкувати за останні роки, і як це впливає на ті задачі, які стоять перед нашими захисниками, потрібно вчитися змінювати все в умовах бойових дій.
Насправді декілька місяців проходить і ворог змінює тактику. Що стосується якихось їхніх наземних дій, то вони відмовилися від механізованих штурмів великих, діють тактикою малих штурмових груп. І через деякий час, очевидно, теж проводячи свою розвідку, пробують наступати більшими силами, тобто мобілізувавши більше людей, контрактників чи з колоній, в'язниць, маючи, підготувавши особовий склад, пускають його в такі м'ясні штурми. А може повезе, а може ми не втримаємо оборону, а може ми побіжимо. Хоча, як показала практика, ми знищили ще на дальніх підступах ворога. От. І як тільки це не вдається, ворог повертається до тактики малих штурмових груп. Водночас в небі дуже активність застосовує велику. З'явилася в нас значна кількість дронів на оптоволокні, якими ворог намагається знищити, скажімо так, ті ж самі СПшки, як тільки засікає нашу активність в певних місцях, може навіть декілька таких дронів посадити, оскільки вони мають невеликий заряд, і дистанційно разом підірвати. Але більше ворог зараз використовує так звані засідки дронів і намагається, скажімо так, завдати нам максимальної шкоди під час ротації, під час заходу і виходу з позицій. І знову ж таки за декілька останніх місяців ворог почав літати з ретрансляторами, намагаючись вибивати теж нашу логістику в глибині від лінії бойових зіткнень. Ну і водночас не припиняє застосовувати каби. Буквально минулої доби теж обстрілювали Оріхів кабами.
Пане Дмитре, безмежно вдячні вам за те, що ви робите, і за те, що ви знаходите можливість долучатися до наших ефірів і інформувати нас і українців про поточну ситуацію. Дякую. І нагадую, що це був Дмитро Пелих, начальник відділення комунікацій 118-ї окремої механізованої бригади, капітан.
У небі над Україною військові щосекунди збивають ворожі цілі. Окупанти активно використовують розвідувальні безпілотники, такі як «Зала», «Суперкам» та «Орлан». Як правило, за ними слідують і ракети. Як наші прикордонники 3-ї комендатури швидкого реагування бригади «Помста» знищують розвідників за допомогою дронів-перехоплювачів, зараз подивимося.
Ранок. Бійці Державної прикордонної служби України виїжджають на чергове бойове завдання.
Ну, починаємо працювати з того, що висуваємось на позицію, розкладаємо обладнання. В нас в команді вже кожен знає, чим він займається, тобто є окрема людина, яка там відповідає там за роботу певних систем.
Дрони-перехоплювачі – це відповідь України на нову загрозу з повітря. Щогодини прикордонники фіксують у небі від 60 до 100 ворожих цілей. Тоді ще розпочинається робота наших радіолокаційних станцій. За ними вилітають перехоплювачі.
Зараз моніторю різні цілі, опрацьовую, захвачуємо їх, допомагаємо навести лад в нашій країні. Дана РЛС зафіксувала себе дуже непогано, як ми бачимо по враженим цілям і фіксації їх. У неї немає погрешності. Немає. Вона працює чітко в будь-який час.
На цих моніторах відбувається все найцікавіше. Тут прикордонники фіксують цілі і вже за лічені секунди її знищують.
Моя задача зараз виявити і чітко фіксувати повітряну ціль для того, щоб номер 2 оператора FPV чітко бачив, де вона знаходиться, і коригував оператора FPV.
Основна функція цього дрона-перехоплювача – влучити у ворожий безпілотник і знешкодити його.
На даний час я фіксую повітряну ціль на висоті 2000 метрів.
А це ідеальна висота для роботи наших дронів-перехоплювачів. Найефективніші такі пташки проти повільних ворожих цілей, які розвивають швидкість не більше за 250 км за годину на висоті від 2 до 4 кілометрів.
Хлопці, це наша ціль, це наш буде трофей.
Злітай. Він нормально, він в нашій зоні досягаємості. Да, давай, давай, я бачу її, газ, давай, взлёт. Коридор є, можеш підніматися.
Все, плюс арм.
Ціль зала 100%. Швидкість у неї всього лише 12 метрів на секунду. Чому така маленька швидкість? Тому що вона стала на дорозвідку.
Тоді прикордонники підлітають ближче до ворожого безпілотника
Ось ми бачимо, що Орлана, який завис, висить в Серебрянському лісі.
і вражають його.
Вони стали вокруг нас.
А, вижу, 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 давай, газ!
Оп-оп-оп.
Догонит, догонит.
Давай! Давай!
Я! Ушел вниз, ушел!
Дрони-перехоплювачі мають обмежений радіус дії та вибухову потужність, проте і вартість їх відносно невисока – у середньому 2000 доларів, тоді як ракета ППО може вартувати сотні тисяч. Анастасія Терещук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
153 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни 63 рази намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине в напрямку Новопідгороднього. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили 12 ворожих атак і ще 9 на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали 8 авіаударів, скинувши 17 керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння із важкої артилерії, 300 артобстрілів за минулу добу.